Вітаю! Я розповім вам про картину, яка знаходиться у одному з соборів Львова. Сюжетним змістом картини є ідея єднання прогресивної та інтелектуальної верстви Галичини навколо Української греко-католицької церкви, світочем якої був митрополит Андрей Шептицький. Всі представники тогочасної еліти були за ідеї митрополита Андрея, які стосувалися майбутнього України. Картина побудована композиційно у трьохярусному плані. Перший ярус – це група ієрархів Української греко-католицької церкви, в центрі якої знаходиться сам митрополит Андрей. Фігури розміщені ніби у півколі і різному часовому просторі. Деякі з отців церкви не могли на той час бути присутніми біля Андрея, але всі вони є послідовниками його вчення, ідей і настанов. На другому ярусі картини розміщений цвіт львівської інтелігенції, яка надихалася ідеями митрополита Андрея і творила культуру, науку та мистецтво. Третій, верхній ярус, являє собою три храми Української греко-католицької церкви – Собор Святого Юра, храм Преображення Господнього і храм Успіння Пресвятої Богородиці. А поміж них зображені символи мистецтва і науки, що знаходяться на Львівській опері та університеті імені Івана Франка у Львові. Вся картина пронизана променями, що ніби йдуть вгору від самого митрополита Андрея та інших очільників церкви та повертаються донизу від храмів мистецтва і науки. В центрі, як вже говорилося, митрополит Андрей Шептицький. Ліворуч від нього Василь Величковський, блаженний мученик за Христову віру Української греко-католицької церкви. Йосип Сліпий, Верховний архієпископ Львівський, митрополит Галицький, багаторічний в'язень совєтських таборів. Любомир Гузар, патріарх, предстоятель Української греко-католицької церкви, Верховний архієпископ Львівський. Праворуч сидять Кліментій Шептицький, архімандрит, блаженний мученик за Христову віру. Володимир Стернюк, голова Української греко-католицької церкви, провідник її у підпіллі в часи комуністичного режиму. Мирослав Іоанн Любачівський, Верховний архієпископ Львівський, предстоятель Української греко-католицької церкви, кардинал. На другому ярусі зображені Олекса Новаківський, український живописець, педагог, Модест Сосенко, художник, пейзажист, Соломія Крушельницька, оперна співачка та педагогиня, Василь Барвінський, піаніст, композитор, диригент і музичний критик, Михайло Грушевський – історик, політичний діяч і голова Центральної Ради Української Народної Республіки. Богдан Лепкий – прозаїк, поет, перекладач та літературознавець. Іван Франко – поет, прозаїк. Василь Вишиваний – австрійський ерцгерцог, полковник Легіону українських січових стрільців. Мирон Тарнавський – український полководець, командир Легіону українських січових стрільців. Мар'ян Панчишин – український лікар та громадський діяч. Катря Гриневичева – українська історична письменниця, видавчиня, освітянка. Приєднуйтесь до наших сторінок у соцмережах. До зустрічі!